Здоровенькі були! З вами знову Віталій Бойчук. Магазин «Планета Залізяка» надає вам інформацію, що ми маємо запчастини для ваших улюблених мотоблоків. А чому? Тому що останні десять років на ринку України з'явилось безліч різноманітних мотоблоків та стали надійними помічниками в господарстві багатьох людей. Багато людей просто не уявляє вже своє життя без цих надійних, маленьких комашок, які трудяться зранку до ночі. Але приходять часи, і вони інколи ломляться. Коли ломляться, господар шукає заміну той чи іншої запчастини, дивлячись в інтернет-ресурсі, шукаючи в газетах або по телебаченню. Ми надаємо вам інформацію, що ми маємо запчастини саме до ваших мотоблоків. Тож, якщо у вас хороший надійний мотоблок «Заря» і вам потрібен паливний фільтр, ми його маємо. Якщо у вас чудовий, прекрасний мотоблок «Зубр», ми маємо до нього коленвал. Якщо у вас прекрасний надійний мотоблок «Вітязь», ми маємо до нього вкладиші. Якщо у вас надійний помічник Добриня, ми маємо до нього головку. Якщо у вас надійний мотоблок «Зірка», ми маємо до нього ремінь генератора. Якщо у вас мотоблок «Форте» і він потребує заміни прокладки, ми їх теж маємо. Якщо ваш надійний мотоблок «Вейма» потребує заміни форсунки, ми маємо форсунку. Якщо надійний мотоблок «Кентавр» потребує заміни первинного валу, ми маємо первинний вал. Якщо надійний мотоблок «Одверх» потребує заміни кільця, компресійні кільця, ми маємо їх. Якщо надійний мотоблок «Вепер» потребує заміни, наприклад, клапанів чи сальників, ми їх теж маємо. Шановні глядачі, ми надаємо вам інформацію, що наш магазин «Планета Залізяка» по вулиці Житомирська, сто чотири, місто Новоград-Волинський, має запчастини для післягарантійного обслуговування та обслуговування будь-якої техніки, які приїжджають на наш сервіс. Так ми можемо доправити запчастини в будь-який куточок України. Запчастини «Заря» в оригінальній коробочці «Заря» або в будь-якій коробочці, заматаний оригінальним скотчем «Заря», який має кабанчика, дикий вепр та бренд «Заря» за роботу я. Приблизно в такому от вигляді. Це для того, щоб ви бачили, як приходять оригінальні запчасті саме для вас додому. Ми не беремо ніяких завдатків для того, щоб уберегти наших клієнтів від можливих шахраїв, які вимагають завдатки і зникають. Тож магазин «Планета Залізяка» цінує своїх клієнтів, ми намагаємось бути ближчими до вас та відправимо будь-яку запчастину до будь-якого китайського мотоблока накладною платою, автолюксом, новою почтою, інтаймом. З вами був Віталій Бойчук. Дякую за увагу.